Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. І в цьому відео я хочу відповісти на питання, яке хвилює багатьох ФОП платників єдиного податку. Коли та в якому випадку податкова може скасувати реєстрацію платника єдиного податку і виключити ФОПа із реєстра платників єдиного податку. Ну, а поки я буду розповідати, підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопочку «Підписатись», діліться цим відео із вашими друзями і знайомими в соціальних мережах, а також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього є внизу під цим відео і зараз з'явиться вгорі. На телеграм-каналі в мене дуже багато цікавих дописів про оподаткування, а також про новини законодавства із оподаткування. Тож підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропустити нічого цікавого та важливого. Насправді, податковий кодекс передбачає лише 7 підстав для виключення ФОПа платника єдиного податку із реєстра платників єдиного податку. Ось перелік цих підстав. Підстава перша. Перевищення протягом календарного року ліміту доходів, встановленого для вашої групи ФОП. Підстава друга. Застосування іншого способу розрахунків, відмінного від розрахунків у грошовій формі, готівковій або безготівковій. Підстава третя. Здійснення виду діяльності, які не дають права застосовувати спрощену систему оподаткування. Ну, тобто видів діяльності, які взагалі заборонені для ФОП платників єдиного податку. Підстава четверта. Перевищення чисельності фізичних осіб, які перебувають у трудових відносинах для ФОП другої групи. Чого тільки для ФОП другої групи? Ну, тому що перша група взагалі не може мати найманих працівників, а для третьої групи кількість найманих працівників не обмежена. Підстава п'ята. Здійснення видів діяльності, не зазначених у реєстрі платників єдиного податку. Ну, тобто отримання доходів при відсутності відповідного кведа, який відповідає цим доходам. Підстава шоста. Наявність податкового боргу у розмірі, що перевищує 3060 гривень на кожне перше число місяця протягом двох послідовних кварталів. Є податковий борг у сумі більше, ніж 3060, значить, якщо він у вас буде обліковуватись в особовій картці більше 6 місяців, це, як то кажуть, прощавай єдиний податок. Ну і підстава сьома. Здійснення платниками першої або другої групи діяльності, яка не передбачена ПКУ для цих груп єдиного податку. Ну, як приклад, наприклад, надання платниками єдиного податку другої групи послуг не платникам єдиного податку і не населенню, тобто надання послуг юридичним особам або ФОПам, які знаходяться на загальній системі оподаткування. Це от і буде таке порушення. Ну і відповідні порушення є для першої групи, яка має право тільки здійснювати продаж товарів з торгівельних місць на ринку і надавати побутові послуги населенню. А цей перелік побутових послуг затверджений ПКУ, це не будь-які послуги. Надав інші послуги, які не входять в цей затверджений перелік, все, прощавай єдиний податок. Як бачите, 4 із 7 перелічених підстав так чи інакше пов'язані із своєчасним внесенням змін до реєстру платників єдиного податку. Якщо ви підходите до межі вашого ліміту, потрібно надати заяву і перейти в іншу групу, щоб збільшити ліміт. Якщо ви хочете здійснювати діяльність, яка не відповідає вашій групі, відповідно потрібно надати заяву і перейти в іншу групу єдиного податку. Якщо ви хочете здійснювати діяльність, для якої у вас немає КВЕД, потрібно надати вчасно заяву, додати КВЕД і лише потім отримувати кошти від такої діяльності. І все це потрібно робити своєчасно. Бо в іншому випадку, якщо ви це зробите не своєчасно або не зробите, взагалі не подасте заяву, податкова виключить вас із реєстру платників єдиного податку і переведе на загальну систему, причому, як завжди, зробить це заднім числом з моменту вчинення вами цього порушення. Разом з тим, хоча цей перелік підстав, 7 підстав, він є вичерпним, і других підстав податковий кодекс не передбачає, податківці вважають, що невнесення будь-яких інших змін, ну там адреси місця провадження, несвоєчасна зміна адреси місця провадження господарської діяльності, чи несвоєчасна зміна адреси місця реєстрації ФОП і взагалі будь-які інші зміни, якщо ви їх вносите не своєчасно, це теж є підставою для виключення ФОПа із реєстру платників єдиного податку. І хоч це жодним чином не прописано в ПКУ, хоч така позиція податківців є протиправною та самоправною, як на мій погляд, все одно, якщо ви не хочете мати кропоту із тим, що вас можуть виключити із реєстру платників єдиного податку, і потім доведеться це все оскаржувати в суді, я рекомендую абсолютно всім ФОПам, платникам єдиного податку, всі зміни, які потрібно вносити до реєстру платників єдиного податку, вносити вчасно і не забувати про них. Які зміни, в які терміни вносяться, у мене про це є окреме відео, посилання про нього буде під цим відео, ну і зараз має з'явитися вгорі. Тож дивіться і своєчасно вносьте зміни, не давайте податківцям приводу виключити вас із реєстру платників єдиного податку. Ну і підтримуйте мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд, посилання для цього є під цим відео. Як бачите, у мене на YouTube каналі багато цікавих і корисних відео, тож підтримайте мене, я буду за це вам тільки дуже вдячний. На цьому я з вами прощаюсь, всім гарного дня. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення!